Ось ця кукурузка, що я пересівав. Може, хто бачив це відео, хто ні, чи те відео. Коротше, цей огород такий проблемний. Це мене просили, попросили обробити і посіяти. Коротше, я сюди <laughs> вже раз посіяв, обробив його, потім тут він опять заріс. Оце тут дуже багато цього, що бачите, як він там забув називається. Осоту. Осоту тут тьма. Я вже не знаю, я його тут два рази вже бризкав, раз сплошним до всходів бризкав, потім опять бризкав, він вилазить. Тут я як страшне його. Ну, вчора працював Дусулам і Мігель по такій фазі кукурудзи. Це собі відео на пам'ять зроблю, не знаю, чи згоріла вона, чи ні. Ну, по листку поки ще не видно, це десь тільки ось будуть сутки. Бачите, начебто фіг його зна, стрьомно було працювати. Чи перенесе вона, чи ні, не знаю. Ну, а ця кукуруза, що більшенька, наче теж непогана. Ця, ще що перву садили, ще нічого так. Ну, тут уже 2 роки підряд кукурудза. Фух, не знаю, що вона, ну наче теж таке забарвлення чи забарвлення, ну, коротше, нормально, бачите, наче зеленкувата. Даве, начебто нормально бур'яни. Там воно навіть ваточником покрутило, не знаю, видно чи ні. Ну, там два рази я проходив. Та й тут де по разу проходив, теж видно, що. Блін, не будемо спостерігати, головне, щоб я кукурузу не спалив. А так воно покаже. Це таке як від морозу, бачите, ото як був мороз. Розвинутий листок. Такий пришмалений. Може й да, і получила вона, звісно, по голові стрес. Ну, подивимося, що далі буде. Мені головне оця інтересує, що з цією буде, ось бачите. Рядочки хороші. Зараз покажу по люцерці, яка кукурудза, там піонер. Там взагалі прикольно, звісно.
Там і рядочки, ну там край пирія там капець просто. Ну не знаю, як він сработає по такому пирію. Тут теж осот, ну наче ось бачите, закриває. Чи відійде він. Будемо спостерігати далі, коротше. Бачите, ґрунт, той сплошником уже тут працював і ґрунтовий був змішаний в місті. Працював, ну все одно воно його бур'яни швидше лізуть, чим кукурудза. Ну, зараз поїдемо глянемо там по люцерки, що там, яка кукурудза. Ну там красиво, звісно. А ось кукурудза Піонер. Це по люцерки посаджена. Тут теж працював я вже до всходів гербіцидом 2 літри гліфосату. Ну, все одно він, блін, не знаю, що з нею. Чи що з ним робити тут. А подивимося, як він буде себе вести після цієї обробітку від Мігеля і до Сулама. Чи вийде щось, чи ні. Бачите, такий. Ну тут він невеликий, тут десь менше, ніж до половини. Він, ну я думаю, якби його воно остановило тільки в рості, то кукуруза, я думаю, піде тут. А кукуруза, звісно, класна. Я взагалі од неї в шоці. Звісно, трошки сівалка там нафігачила, де двойників. Бачите, яку різницю я показував там, ну тут трішки раніше, на день чи на два посаджено. Дивіться, які листки в неї. Коротше, якщо я її не придавив гербіцидами, то на слідуючий рік я тільки буду сіяти Піонер. Як воно покаже по бункеру, звісно. А там подивимося, якщо ще буде у нас волога, бо у нас... Ні, тут ще є волога, бачите. І тут був весняний обробіток. Тут перекриття, то й вона така густувата, бачите. Там взагалі шикарно, там де чистіше вона. Ось бачите яка. От вам і гібрид.
Я вирішив проїхатися ще вечірком, подивитися стан кукурудзи. Да, класна кукурудза. Ну, подивимося, як спрацює по мишію гербіцид. Все тут той самий обробіток був везде одинаково. Ну, тут кукурудза прикольніша, там якась трошки жовтіша. Не знаю чому. Так, відос і для себе, і для вас. Може, комусь буде інтересно. Тут кукурудза посіяна по пшениці, предшественник. Потім була кукурудза і 2 чи 3 роки назад був соняшник. Тут теж кукурудза піонер. Ось така фаза розвитку. Дивлюсь, теж непогано спрацювало. Ну, бачите, по люцерці вона лучша. Значить, там більше там земля віддихнула і кукурудза там лучша. А тут, бачите, хоч і по пшениці, і обробіток почти тут була осіння оранка. Бачите. Ну, там кукурудза красивіша. Так що так от. Ну, а на следующий рік, если все получится, то може, і сої тут більше посадимо, щоб вивести осот, бур'ян. Ну, подивимося. Воно время покаже. Не будемо загадувати, що воно, як воно. Ну, соняшник і лободу добре прибило. Так, це відео собі на пам'ять. Тут вообще, ух ти, кукурузину зламав. Тут вообще соняшник убило. Ну, якось так. У нас світла нема. Включив генератор, бо порося, чи той порося, свиня пороситься. Так, добре. Поїхав.